W-2 чи 1099? Давайте рахувати, що вигідніше. Візьмемо умовний дохід в 50 тисяч і сімейний статус неодружений або single. За W-2 ви заплатите приблизно 20% податку. Що сюди входить? 7,65 ви заплатите Medicare і Social Security. Ще 7,65% заплатить ваш роботодавець за вас. І, звісно ж, income tax 10 або 12%, або 22%, залежно від того, в який tax bracket ви потрапляєте. За тих самих умов візьмемо 1090 з 5 тисячами витрат. Що виходить? 50 тисяч мінус 5 тисяч витрат, 45 тисяч оподаткований basis, якого ми рахуємо вже 15,3% вашого податку, тому що Social Security і Medicare ви плачете за себе як працівник і як роботодавець. І додатково до цього ще отримуємо income tax 10, 12 або 22%. Що ми маємо у підсумку? За формою W-2 ви отримаєте більше 40 тисяч на руки. За формою 1099, навіть маючи 5 тисяч витрат, на руки буде отримано біля 34 тисяч і 5 тисяч цих витрат, які ще треба документально підтвердити і вести самостійно бухоблік. А якщо не хочеш зробити помилку і не переплатити свої податки, звертайся, я допоможу розібратися з усіма тонкощами податкового обліку в США.